Таки з вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт! Проходимо другу частину годинника. Погнали? Так. Стіна. Тут став телепорт за стіну.
May, May, is that wall moving?
Yes! Run!
There's nowhere to run!
Новий аран! Біжи до стіни. Це тобі треба.
May, May, do something!
Став телепорт.
Me? You do something!
Все, тікай. Хай проїдеш.
Can't slow it down!
О, ну все. Ну ти взагалі майстер, майстер? Так, я тут і що, де ми? Ми опускаємося? А, он дирка. Крутим, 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 крутим. Крутим, крутим. О, піднімаємося.
Я хотів
Е, що це за чорний екран? О, далі їдемо.
What a magnificent place.
А, ми боком біжимо?
Yeah, and cool mechanical parts.
Так, ти щось дуже спереді, <laughs> а ну почекай мене.
With no real functionality.
Я не думав, що ми будемо боком бігти.
Place is beautiful, but it doesn't make any sense.
Давай швидше. Я, я швидше не можу, ти це розумієш?
Why do you always have to make sense of everything?
Well, someone has to.
Я швидше, ніж вони не можу.
And I know it's not you.
Ти не можеш, але я тебе догнати не можу, ти де я біжу.
Maybe you can't explain every little thing that happens in life.
Oh, I don't like that thought.
Я тебе зараз просто обжену дожену.
А я ще не добіг. Ага, он. Знов крутив.
Цікаво, наскільки ми малі.
I don't like the look of that guy.
Два, три, чотири.
Relax.
Прикольно.
Подивись.
He can't move.
I doubt he's there just for decoration.
He's clearly a gatekeeper.
О, тут ні, я пам'ятаю, що потрібно зробити.
Yeah, a gatekeeper with a big sword.
Тут зараз бос якийсь буде, чи що?
Hey, look!
Ні, ер один, давай, ер один.
Kiosks! Seems like we're gonna need some keys.
А де ти?
Та ось я. Бачиш, там є ер один. О, он, он, ти правильно біжиш. Так, а куди?
І мені треба наверх?
А. Ну, якщо я, звісно, хочу.
Я вбився.
І я не долетів.
Але я тебе бачу. Де?
Я йду до тебе, йду, йду, пробач. Я щось тупнячок зробив. Я думаю, я долечу.
Та долетів би ти.
Так, я тут.
Ти би долетів.
Я долетів би? Я щось не долетів би.
Так.
Так, он годинник є. Що я? Ну, допустим, кручу. А, дивись, так, щоб ти міг вставати.
О,
Та почекай, не стрибай далеко, давай я тебе ближче буду підводити. Так, підвів, допустим, сюди. Дивись, роби клон.
кло.
Почекай, дивись на неї, куди ця вернеться. Щоб ти був клон, щоб... О, ідеально.
Я так само. Давай отак посередині. Я щось у повітрі зробив. Хоч можна.
Подивись у клон там, де треба. Ти... Ну нащо, ну навіщо, ну куди ти спішиш?
Тут хоче.
Ну це ж все по новій. Ні, не по новій. Не спіши, ну будь ласка, ну я зроблю тут.
Ну нащо? Мені це, мені так і було потрібно.
Ну я хочу зробити... Стрибай.
Ну що тобі краще?
Артем, не спіши, будь ласка, я тобі... О.
Тепер вверх мені потрібно.
Зараз, давай подивимось. Ага, диви, роби телепорт. Зараз я наверх підніму. Ну, не телепорт роби, а цей клон.
Клон. Ой, вбився.
<laughs>
Сподіваюся, хоч там
А, все по новій.
хочу повітряний клон.
Акуратно стрибай.
Я...
Молодець. Молодець. Почекай, я це теж крутину.
Так, але за... Ну нащо?
Що, Надь, куди тобі треба? Ага.
Тут цього. Тепер давай, крути, крути.
Ну не біжи, не біжи, ти зараз впадеш. Ну навіщо?
Бо я себе не
Ну кажу, не біжи, не біжи, ти біжи. Не біжи. Тепер біжи.
б'ю.
Дивись, бо зараз впадеш, повернись камеру поліпше.
Тихо, ти.
Так, щоб тобі видно було.
Давай.
Падає. Почекай, не спіши, не стрибай. Я ж тебе під... О, а тепер стрибай. Не гепнись, не геп.
I can see the keys.
Родину. О, бачиш, оця ракета рівно біля мене. Ти ж теж ніби якось вибираєш?
Іду назад. Так. О, ми разом прийшли.
Але я перший приїхав. Не потрібно крутити. І, і,
Не потрібно? А що потрібно?
ну, потрібна ще одна така сама штука.
А, мабуть, отут вона, диви. О.
Не, я тебе не бачу, я тебе не бачу. Так вона тут.
Ага, я пам'ятаю, тут мені треба з чого почати? З цього, по-моєму.
Ти що зробив?
Застрибай на.
Де? Ну, де ти? Дой.
Ні, о, ну хрест і хрест.
Не зрозуміло, де.
Так, стоп, далі тут.
Чи де?
Почекай. Так, я роблю цю стій, підходь на неї. Ну, застрибай. Так, і різко зроблю ту, як стрибну.
Добре. Роби.
Не встигаю. А там не можна роди... Давай знов хрестик хрест. А там не можна повиснути на чому?
Ні, там не можна ніяк.
Там немає родинки якоїсь?
Стоп, ти ледь зроби, ледь зроби.
Ледь зробити тут?
Ні, трошки більше. Отак. Ні, не виходить.
Да.
Не виходить так.
О, так. О, о.
Ні, ну я щось тут мене так не вийшло.
Та ну ти знущаєшся чи що?
<laughs> Якось стрибаю тут.
Ну ти як спеціально, Артем. Ну давай вже це.
Ну, конечно, спеціально.
Скільки можна? Іди, бо зараз ще в дирку впадеш.
Бам-бам-бам.
Ну ти приказ, ти квадратик не вмієш нажимати.
Ні, та ні.
Ну все, цей раз точно.
Ну-ну. З першого разу заскочив. Не спіши. А тепер е, стрибай.
Крути, хрестик, хрестик.
Почекай, ну навіщо? Добре. Може бути.
Я ще й хрестик квадратик додатково зроблю. Подивись, сова! Сова!
Oh, look!
Почекай, не роби нічого, добре? Ну не. Ну а навіщо ти?
Ні. Стоп. Та нащо ти мене вбив, якби там клон?
Тобі не треба падати, не так.
Мені потрібно там клона залишити. Підніми. Давай. Стоп.
Ні, лишай, лишай клона. Молодець.
Бачиш, затакував. Я ще підшив. Так, ти оцей крутиш.
Так.
А то... Я.
Та ні, ну ми ж різні маємо крутити.
Ні, ми не можемо різні.
А, ми разом маємо. Ми перше один маємо докрутити, потім інший. Ура!
Ми це зробили!
О, це бот.
От колись ми його взагалі не могли пройти. Він доволі легкий. Він доволі легкий, я би так сказав.
Я не пам'ятаю, що робити.
Я все добре, добре пам'ятаю. Давай, я приманка.
Так.
Роби час.
I don't think the bull cares, Cody.
А.
Maybe you can trick him with your clone.
Давай, він тепер на мене.
Oh, here he comes, May!
Е, тобі треба де попало робити клона. Чуєш?
Мене вбили вже.
Тобі треба клона десь робити де попало, зрозумів?
Я, наприклад, тут вон.
І як він біжить, як він на тебе біжить,
Час! Час! Давай.
That stone plate looks like it could hurt it.
клоном тікай, зрозумів?
Oh, it's gonna charge!
Молодець.
Я ледь встиг.
Давай ще пару разів і все.
Oh, hey, Bull, who's the boss now, huh? Just a couple more hits, May. Watch out, May!
Я зробив усе, тільки стань.
Давай.
Ну, ти клона прямо на його дорозі зробив.
Я не наберу.
О, молодець. Так, а що далі?
That should have done it!
It's looking really angry now.
Де годинник? Ти бачиш десь годинник? Я можу бути.
Ні, не бачу води.
Мене вбили, живи хоч хвилину. А?
Ник, та я, я тікав.
Це по новій?
Говорив. Ні, так, все по новій. Все по новій. Давай. Давай. Ні, не роби. Давай. Зроби, зроби.
Мене вбили, секунду.
Терміново, та не вбив тебе. Так.
Молодець. Зразу роби клон десь.
Быстро, быстро. Добре.
І біжи туди.
Так, він.
Молодець. Так, і що я тепер роблю? А, я можу бичка піднімати. Зараз тільки. Від цих каменюк би втікав, в мене життя майже не лишилось.
Він мене. Я...
О, все. А як так вийшло?
Він мене просто вдарив. Він мене просто вдарив.
<laughs> Тю.
Finally! It's down!
Ой, там так важко буде перескочити.
That was a tough one.
Вставай на якусь.
Oh, I'm exhausted!
Yeah, but we better keep moving. Come on.
Давай.
Ні, тобі ти не на цю вставай, он там далі. Вставай. По них заскакуй. Так, а яка найвища? Ну, може.
Оця найвища. Давай.
Та ти можеш зразу на останній стати, диви. О, на саму останній вставай.
Да...
Біля бичка. Я тебе підніму.
Добре.
Ти не саме останній.
Давай, я зразу вже хитаюся.
Ти назад стрибаєш, ти наверх треба, Артеме. Та став би зразу на неї, наш тобі взагалі стрибати.
А куди мені зараз?
Ну на оцю найверхню.
Тобі треба туди хрестик, хрестик, квадрат.
Хрестик, хрестик.
Все, з першого разу. А я колись не міг перестрибнути.
А я ще й там кно... клон випадково зробив.
Нажимаєш?
Де? Де я взагалі?
Все, я тут. Так, а що ми тут робимо, пам'ятаєш чи ні?
Так, а що на. А що на. А, я, я випадково спустився. Тихо, це не спочатку. Я зараз теж. Я по твоєму способу теж би.
Я не пам'ятаю, що ми тут робимо. Ось годинник.
Це я теж не пам'ятаю. А, ніби синхронізувати руки якоїсь останньої.
Ні, в нас тоді не виходило. Щось ми інше маємо робити. А, ти стрибати маєш.
А, давай, давай. Та, ні, стоп, коли я скажу, давай. Та давай.
Ні, не на...
Ні, ти не встигаєш. Про загруз.
Стрибай. Мені тобі не на цю треба.
Ти що його? Добре, я йду на іншу.
Ну я не можу до тебе рухати. Ти ж стоїш отак.
Ну і нащо ти? Просто, просто сувай туди-сюди.
Дивись. Добре.
Весь час, весь час. Це я так. Давай туди-сюди.
Та, не впади, будь ласка. Іди щось нажми чи що.
Так, мені сюди.
Не впади, не впади, не впади, вернись назад. Вернись, ти на краю, вернись, вернись. Дивись, куди бігти. Отуди біжи, отуди біжи. Ти вб'єшся, тебе не спасе клон. Біж... Ну, будь ласка, не впади, ні. Просто ні. От сюди, бачиш дорога? Я не пад, не стрибай, просто біжи. Повернись. Ось, щось є, дивись. Ти щось можеш зробити.
Дирка.
Сідай.
Давай, стрибай. Цей час себе сам піднімай. Себе сам. Так, і тепер швидко. Ти.
Так, що ми тут робимо? І час... А, кнопка он.
О, ти мені дякую. Вельми дякую.
Е, ні, зупинись. Зроби клона тут.
Да.
Ну тут, не йди, вернись. Клона. Тепер ти кнопку мені потримай.
І до мене йде. О.
Зразу навіть не встигли.
О, їдуть наші фігурки.
Давай, я їх переганяю разом із тобою. Це саме важке, це годинник. Я ненавиджу ці стрілки. Бо це годинник.
Oh, I don't have a good feeling about this.
Мене вже вбили, ти бачиш, який я?
Як це тепер? Ой, а це прикольно, мені подобається.
Мені теж колись подобалося, але я подумав так.
У-у-у.
Нащо це ми?
Пом-пом-пом-пом. Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Чекай, чекай.
Тун-тун-тун-тун.
Як мене вони посередині вбили!
Балансуй! А-а! Балансувати треба. Балансувати.
Це саме безпечне місце.
Ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти.
Ну я вже менше вбиваю.
А-та-та-да-та-да. Та-та-да-та-да. Носа почухати, носа почухати.
Швидше! Я тебе там теж зачепив.
Мене ніхто не зачепить, я все перестрибну. Перестрибну. Неможливо мене збити, мій баланс порушити. Я вчився в майстра кунг-фу, мене убили живи! Ну, секунду.
Я, я ніколи, я ніколи навчився.
Ну чого ж ти не жив? Чого ж ти не жив?
Вже, вже. Опа, може так?
Я сам убився, живи хоч секунду, ну поживи, будь ласка. Ну чого? Ну ти не можеш пожити дві секунди.
Я не знаю, я просто мене не за.
Хрестики просто жми.
Баланс твій мене не підтримує. А можна просто квадратиками тікати.
Та, але не розвертається.
Ти як мене вбили? Це
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ой, квадратик.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Мене вбили живий. Живий.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бам-бам. І вони задумались. Вони думають, кого першого вбити.
Мабуть, мене
Ну чому? Чому?
я просто стрибнув, я не був винний. Просто ой.
Чому кожен раз, як я хоч разочок загину, ти завжди гинеш? Ти давай зверху стрибай, я знизу, хоч не в одному місці.
Вбив, я вбив.
Чуєш? Щоб разом не гинути. Стрибай зверху, я знизу. Це розумніше. Чи тобі не зручно?
Як це розуміло? Як це? Я мене...
Ну тоді хоч ми разом не дохнутимемо. Давай я зверху буду, добре? Я йду наверх.
На, що ми вже
Я наверху, а ти нанизу живи, будь ласка, живи.
живи.
Живи, будь ласка. Будь ласка. Ну наверх, не, не йди до мене наверх, знизу там перестриб. Та нащо ти на них сам стрибаєш? Ну ти чого вообще? Нащо на них самому стрибати?
Правильно, відійти. Йди до тата. Правильно, правильно, правильно. Зараз.
Ну ти ж мене не руками не підбивай! Ти чого ногами моти? Чого ти наверх до мене? Не йди до мене, не йди до мене. Ми ж зараз двоє загинемо.
It! We made it!
Не загину.
Ох ти.
Oh my gosh, we made it!
Не.
Uh, about time. <laughs> You get it?
Ah.
Ти чого там виєш, вовче? Пів! Я думав, долечу до через одну. Пі-пі! Бу-бу. Пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу. А. Пу-бу, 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 ду-ду.
Ой, я вже...
Ту-дун, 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 ту-дун. Ту-дун, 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 ту-дун. Ту-дун, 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 ту-дун.
Де ти? Ти? А, ти ти взагалі далеко.
Я гігнув. І знов гігнув. Так, а ти там щось...
Та я вже пройшов.
Що? Так ти майстер, а я знов гігнув. <laughs> Все, так, ну, зберись, зберись, тряпка. Давай, я зможу, я зможу!
Ти стрибай на неможливо. Що казати?
Я зможу!
Загинь!
Чого ти проти мене?
Щоб ти загинув.
Навіщо мені гинути? І супердальній стрибок!
Загинь!
Так, я не поняв, що це ти?
Загинь!
Що це ти мені?
Не зрозумів.
Ого, а як ти так швидко сюди перейшов?
Дуже швидко.
А тут що робити?
Я стрибав дуже гарно. О, хоч зараз не вбийся.
Бу-бу, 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 бу-бу.
Бачиш, ось я? Це дуже легко насправді.
Whoa! What was that?
No, I don't want to know. I just want to get out of here.
На цьому моменті ми вже, мабуть, будемо закінчувати.
Ти думаєш, уже, може тут ще щось?
Ні.
Та ні, це все.
Таш.
А.
Ташка, рятуйся. Рятуйся! Артем. Ми двоє змогли. Ми змогли. Ми змогли. Нас повітав момент. О! Давай, керуй, керуй, керуй.
Ой, я щось за це завтикав, пробач.
Why is it nice like the other one?
Завтикав, бачте, каже.
We've entered its nest! Keep your eyes on it!
Сашка, а куди ви стріляти? Аби так.
Oh, that was close!
Ой, йопочки.
Oh, man, I am freaking out!
Може, можна якось твердий?
Oh my god!
Ні, я не вспустив. Ти на мене летиш.
Once again, we're running out of real estate.
Лети на татка. Та що ти?
I'm not trying to hurt you!
Oh, how do we stop it?
Ой, Оце нам гаплик. Нам гаплик.
О, от на цьому моменті, мабуть, будемо закінчувати.
Ну так.
Це фіналочка, це вже завтра пройде. Ні.
Фіналочка, фіналочка.
Чи мені чи це за секунду зробить? Я от не пам'ятаю, там буде бос?
Зараз це бос.
Okay, okay. We made it.
От, зараз буде бос.
Nice work, Cody.
Thanks.
Oh, there they are.
Ось. Пішли.
Ну все, тоді це завтра пройдемо, добре? Всім дякуємо.
Всім дякуємо і всім па-па!
Папуліки.
Папульки, папульки.